З моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну наш народ об'єднався і показав усю могутність нації. Чоловіки, які до того вели розмірений спосіб в цивільному житті, вишукувались до військкоматів. Прикордонник з позивним «Гриня» – один з тих, хто став також на захист своєї рідної країни до рядів зелених беретів.
Війну я розпочав з чашки кави на балконі. Саме так, я одного прекрасного дня, це було 24 ранком, вийшов на балкон з чашкою кави і з цигаркою і побачив, що йде тьма машин. Ну і, звісно ж, в телефон, і, як виявилось, почалась війна. Рішення моє було не спонтанне піти в, так сказати, військкомат. Я обдумав, я розумів, ну, що це небезпека, і ми, як вам пояснити, що це не буде швидко. Я пішов в воєнкомат, значить, там мене вислухали, сказали, що такі люди, як я, нужен, но зачекайте, людей багато, спеціальність у мене рідка, там зв'язано з автоматичними системою управління.
Зараз чоловік перебуває на передньому форпості нашої країни і захищає разом з побратимами нас з вами. До того прикордонник виконував завдання на Київщині.
Значить, і записався я в ТРО, в своє місцеве, де пробув майже 2 місяці, мабуть, трохи більше. У нас вже була місцева група, якби хлопці, ми разом і, ну, тобто товариші, і ми разом і були в ТРО. І потім з військкомату нас позвонив наш капітан, каже: хлопці, так і так, треба з вами побалакати, під'їдьте. Ну, ми під'їхали з товаришами, і нам було якби запропоновано, що приїдуть працівники, ну, вже повістки вже були готові, щоб ви розуміли. Тобто, що приїдуть працівники з Державної прикордонної служби і будуть якби з вами хочуть провести бесіду. Ну, на що ми погодились. І в течение 2 днів пройшли ми медкомісію, всі здорові, і таким чином ми опинились в ДПСУ.
Рідний брат прикордонника Грині також військовий.
В мене старший брат, який теж воює, і якось, ну, і я подумав, я теж.
А брат
Брат старший.
де?
Зараз під Харковом.
Охоронець кордону розповідає, що без гумору на передовій ніяк. Це їм допомагає триматися в нормальному психологічному стані, там, де тяжко, там, де ворожі обстріли.
Юмор це на первому цьому якби місці. Спілкуємося, шутимо, допомагаємо один одному.
В принципі, обстановка в колективі дружна.
З моменту повномасштабного вторгнення російських окупаційних військ Україні допомагає без перебільшення увесь світ. Колосальна військова підтримка технікою нашим військам. Проте із малими потребами проблем немає, розповідає Гриня.
Значить, бронежилет видали мені, дві форми, дві пари форми, берці, носки. Питання, от насчет питання, у нас вода привозна, ребят, то, щоб ви розуміли, то есть з питанням волонтерка, частина, то есть з питанням вопросов якби нет. Єдине, ну, що хочеться, там шоколадку якусь там сладеньке таке, да. Оце ми покупаємо. А так, от, в принципі, покушать, тушонка, там, каша, у нас повар нормальний. Кстати, це немало що залежить. Якщо у вас нормальний повар, то все буде нормально. Спальники, каремати, я не знаю, як в інших частинах, в нашій, то есть ті хлопці і наш підрозділ, який приїхав, у нас, то есть, якби з цим питань нема. Да, там якісь отаке, оце щось там підкупить, да, це вже за власні кошти. Там такі от. А нательне белье теплое, то есть спальник, я ж кажу, каски, все есть. То есть БК нормальний, то есть все есть.
Українці – це нація героїв, нація відважних і вільних людей, нація, яка стоїть до останнього за свою землю і свій народ. І поки в Україні такі віддані сини, ми непереможні.